Всім привіт! Нарешті добралась до мене відеокарточка GTX 460 від фірми у нас Asus. Що можна сказати, в принципі, за дану відеокарточку? Вона вже така старенька, 12 років, та вже скоро їй 13. 13 років, офігіти можна. Вот, це в нас анонсували її вроді в 2010 році. У 2010 році вона і вийшла. На борту у нас 1 ГБ GDDR5 пам'яті, і це вже йшла, скажімо так, перша відеокарточка. Ну, ще була GTX 450 вже, які вже йшли на 11-му DirectX. Тобто вже то можна було грати в сучасні ігрушки. З основних конкурентів від AMD це в нас було Radeon 5830 і Radeon 5770. І, до речі, так як, по суті, GTX 470 вийшла скорше, ніж 460, вроді би. Тобто вже 460 вона йшла на новішому чіпі процесорі, на GF104, а та як GTX 470 виходила на чіпі GF100. Чому так, не знаю, в принципі, тим я особисто не цікавий. Відеокарточка має ось такий вигляд. У нас досить такий масивний радіатор, ось таких три жирних теплотрубки. Додаткове живлення у нас дві штучки по 6 пін, і з відеовиходів у нас 2 DVI і один міні HDMI. Не розумію, навіщо ліпити було міні HDMI. В принципі, у 2010 році монітор з Full HD, ну взагалі з HDMI у нас було, звісно, так, це була рідкість, але можна було звичайний HDMI порт вліпити, а не усі міні-версії. Ну і протестуємо відеокарточку, скажімо так, в сучасних реаліях, подивимося, на що вона спроможна, ну не в старих ігрушок, а таких плюс-мінус нових.
Перший ран на тесті у нас CS GO, у нас мінімальні настройки графіки і Full HD розширення. І у нас близько 100 FPS, от місцями у нас просідає там до 80, і місцями буває більше 120, там близько 120 кадрів. Як на Full HD, на такій карточці у нас результат є прекрасний. Якщо ви виставите, наприклад, там 720, то я думаю, FPS ще десь на 30 кадрів у нас виросте, але з того особо смислу, скажімо, немає, і на Full HD на мінімалках можна собі спокійно бавитись. Ігра Відьмак 2. По настройках у нас Full HD розширення і середні налаштування графіки. І в нас в ігрі 28, ну, от в таких важких місцях у нас просідає там 27, типу, але це можна сказати стабільних 30 кадрів. Нагадую, що це в нас Full HD і при тому середнє налаштування. Якщо виставляти там 768p розширення, поставити середнє налаштування, то тут буде близько, не знаю, 40, 40-50 кадрів взагалі спокійно. О, тут у нас, звісно, при таких масштабах у нас FPS до 24 просіло, але відеокарточка у нас 13 років має, но Відьмак 2 вийшов, в принципі, 2013 рік. Так що, в принципі, GTX 460, другий Відьмак при менших налаштуванні графіки буде тягнути спокійно.
І так, далі буду записувати ігри якось ось так, бо через OBS ніяк не можу налаштувати нормально, щоб картинка виводилась 720 розширення. Так, у нас Відьмак з розширення 720p і, одним словом, всі. А, брешу, 1366 на 768 і на низьких все настройках. І плюс OBS нас з'їдало, як робив, то от навіть 6-7 та кадрів OBS забирав. Яким чином, не знаю, тому що записується через проц. Ну, це неважливо, в нас при 768p на низьких настройках Відьмаку третьому від 35 до 38, от навіть місцями піднімається FPS більше 45, ну це вже якщо десь на такі галявини виїжджати, на от навіть майже до 50 кадрів то виростає. Ну, звісно, якщо зайти там в Новіград, щось таке, то там FPS, напевно, до 35 та кадрів просяде. Ну, Відьмака третього можна собі спокійно бавитись. Ой, оу, воу, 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 воу. Тихо, хтось з нас гасить. По настройку це у нас. Так, взяв. Перезарядка. Так, не ця зброя. По настройках у нас Full HD розширення і дуже низькі налаштування. І як на 460 в. Так, то я косий. Ну, попав. І в нас від 40 навіть моментами буває до 60 кадрів. Блін, щоб сказати, що PUBG буде, скажімо так, видавати на такій карточці такі FPS колись, ну. Хто це стріляє? Ага. Є. Ну, одним словом, навіть на 460 при Full HD можна собі спокійно бавитися, якщо ти виставити. Ну, давайте, в принципі, так і зробимо. Зразу подивимося. Виставляємо, скажімо так, народне розширення. Не знаю, наскільки воно народне на даний момент, можливо, вже у всіх Full HD моніторі. І так, і що? І в нас при 768 майже 60, майже стабільний FPS. Звісно, будемо їхати, напевно, FPS буде просідати. Ні, не буде, 60 кадрів. Тобто на GTX 1060 при бажанні, в принципі, спокійно можна собі і в PUBG поіграти. І так, у нас GTA Online, Full HD розширення, 11 DirectX і стандартні усі налаштування. І у нас в ігрі зараз під 90 FPS. Так, є якась машина, давай. Мені машинку сюди. Так, сіли в машину. Так, музичку зразу вимикаємо. І що у нас при їзді зараз? Близько 70 кадрів. Відеокарточка у нас нагружена на 100%. От 80, 90. Взагалі, при Full HD 460 карта прям Видає дуже хороший показник, я б сказав. Можна собі спокійно графон викручувати, ставити якийсь побільше. І в GTA онлайн рубатися взагалі спокійно, без жодних проблем. Ну, насолоджуватись просто грою. FPS у нас багато. Так, давайте на трамплінчик. Супер. І так, запустив Star Wars Battlefront, ну, не словом, не важливо. Другий у нас 1366 на 768 розширення і низькі настройки графіки. І в нас в ігрі від 40 моментами до 60 FPS. Карта це у нас Татуїн, пустиня, ніч. Можливо, днем FPS був би менший, не знаю, не впевнений. От навіть місцями у нас 60 FPS. Да, зараз може якусь. Ну, от у нас ефекти, 47 було кадрів. Ну, я думаю, що та в загальному і грати, блін, так само можна собі. Спокійно, без проблем. От у нас 40. 43-40 FPS спокійно. І так, запустив Overwatch 2, розширення у нас Full HD і низькі настройки графіки. І у нас зараз 60 кадрів є. Ой-ой-ой. Так, от і в принципі при якомусь двіжу в нас FPS сильно не просідає. Нижче 60 кадрів наразі у нас немає. Якщо виставити навіть розширення поменше, можна отримати там, не знаю, кадрів під 100 собі спокійно. Але в 60 FPS, в принципі, чом би і ні, можна собі спокійно от бавитись і навіть, ну, не напрягатись. Я би сказав, можна навіть собі спокійно тащити. Так, давайте когось б'ю хоча б. Є. Ну, Overwatch на такій відеокарточці можна спокійно бавитися. І так, запустив ігру Shatterline, це наша українська гра від київського розробника. Виставив я 720p і низькі налаштування. Чесно кажучи, в неї особо не поіграєш, вроді би в нас є 40-60 кадрів, але 1 гігабайта відеопам'яті, от навіть 60 кадрів у нас не вистачає. Тобто, вроді от біжиш, біжиш і пропуск кадрів там до 40 починаєш стріляти, то фрізить. І на от попасти, не знаю, важкувато, або скажімо, я криво граю. Давайте ще раз спробуємо. Плюс у нас сенса якась дуже повільна. Давайте, де у нас опції, контролер. А от keyboard. У нас і так, блін, майже під сотню.
Ну, от одного ми вбили. Ну, в принципі, відносно, не знаю. Якось так стиснути зуби і. О, вбили. Ну, не словом. Так, не, я б не сказав, що дуже іграбельно, але для бажання, кому ігра подобається, наприклад, якщо зайти тут, це в нас PvP режим, а є кооперативний режим. О, от, FPS у нас просів. Так, окей. І вмерли, і не знаю від чого. Ну, словом, там є ще кооперативний режим, тобто не PvP, я думаю, там собі спокійно там можна буде бавитись, проходити якісь місії, щось таке робити. Ну, в PvP важкувато, звісно. До речі, дуже радий, українська озвучка є. Ну, важко грати, але взагалі ігрушка прикольна, кому треба, зацінюйте. Ну що ж, протестував відеокарточку GTX 460, що можна сказати? На даний момент вона, в принципі, всі популярні онлайн-проекти тягне спокійно. CSGO, Dota 2, World of Tanks, GTA 5 Online, навіть Overwatch такого плану взагалі спокійно тягне. Ну, звісно, якісь там більш серйозніші ігрушки, звісно, не поіграєш, але, ну, скажімо, на сьогоднішній день таку відеокарточку можна купити близько за 1000 гривень і спокійно ще можна онлайн-проект на ній бавити. Незважаючи на те, що відеокарті може стати майже 13 років, на сьогоднішній момент вона видає хороші показники ще в онлайн-проектах.